Мій тестовий акумулятор щось не хоче тестувати. Також був відновлений. Буду перевіряти, в ньому колись мінялась банка одна, що вийшла з ладу, а решта все оригінальні. Зараз дисбаланс по двом середнім, буду міняти повністю всі банки, відповідно потім буду пробувати скинути помилку. Все розібрав, колись тут підкинув швиденько банку, решта все оригінальні. Плюс-мінус напруга на кожній банці є три і сім вольта. Загальний опір біля ста міліом на виході. Це на транзисторах зараз перемичка. Знявши перемички, напруги немає, так як він в помилці. Я ставив ЕВИ, в оригіналі тут елементи Hikstar з опором сімнадцять міліом, сімнадцять і два. Не знаю, як з такими елементами він позиціонується як висока токовіддача. Буду ставити БУ елементи Samsung двадцять ес вісімнадцятого року виготовлення. По вісім міліом кожна. Так, все, замінив елементи. Тільки залишається розібратись з помилкою. На акумуляторі у нас тридцять дев'ять міліом. Все як має бути. Помилка на місці. Так, вдалося запустити акумулятор. Напряму декілька разів зарядив, розрядив, але то нічого не дало. Потім ось тут є power, такий контакт, його роз'єднав. Акумулятор постояв, декілька разів на зарядку спробував ставити, так само підзарядив, підрозрядив. І черговий раз, підключивши назад контакт Power, він запустився. Вже один цикл зробив заряд-розряд, все в нормі, так що збираю, буде працювати. До речі, по опору на клемах висновку п'ятдесят міліом.